Всім хай! З вами знову я, Макс. Сьогодні ми будемо робити сходку в 15 або 16. Мій нік на екрані ви бачите зеленим кольором. Якщо що, ми будемо в Брукхевені святкувати Пасху. Бо Пасха була десь 2 дні назад. Але ми не святкували на Пасці, бо і вчора, бо теж свята були. І так, ще про я вчора не міг відео на Пасху. Вибачте, не міг. Але сьогодні буде сходка. Ви чекали мою цю сходку, чекали. Чекайте, я вже приєднаюсь в Брукхевені десь 15:01 або 15, або 16:02. Всім пока.